Завдання 3. Скільки повних обертів робить секундна стрілка годинника протягом уроку 45 хвилин? Ну що ж, давайте розв'язувати вигляді задачі. Отже, що нам сказано у нас? Сказано секундна стрілка годинника. Секундна стрілка годинника обертається навколо своєї осі, робить повний оберт за 60 секунд за одну хвилину. То вдано записуємо, що Т велике дорівнює 1 хвилина. Це період обертання секундної стрілки годинника. Протягом уроку то час Т у нас дорівнює 45 хвилин. Час Т дорівнює 45 хвилин. Є? Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, скільки повних обертів робить секундна стрілка. Кількість обертів позначається великою літерою N, як і кількість будь-чого у фізиці N. Гаразд. Ну що ж, для того, щоб зробити це завдання, пригадаємо формулу, яка поєднує ці фізичні величини, що у нас є. Т велике, Т маленьке та N. Це означення, що таке період обертання. Записуємо, що Т велике, період обертання. Це час одного оберту, тобто ми загальний час ділимо на кількість таких обертів. Т на N. Звідси випливає. Нам потрібно знайти, чому дорівнює літера N. Отже, як це можна зробити? Дивіться, ми можемо з такого трикутника зробити або перенести по діагоналі. Значить, Т велике, Т маленьке, що ділиться на N. Якщо Т маленьке, що ділиться на N, то Т маленьке я пишу зверху, N унизу, а для Т великого залишається місце тут. Тоді, якщо ми закриємо N велике долоні руки, то бачимо, що N велике – це Т маленьке, що ділиться на Т велике. Отже, пишемо Т маленьке, що ділиться на Т велике. Ну, або логічно, якщо загальний час у нас 45 хвилин, а час одного оберту 1 хвилина, треба загальний час поділити на час одного оберту, щоб дізнатися кількість обертів. Ну, або можна їх було перенести по діагоналі. Все, формулу ми отримали, залишилося обчислити. Записуємо тоді, що n велике дорівнює. Отже, t велике у нас 45 хвилин, що ділиться? T велике 1 хвилина. Хвилини у нас скорочуються. Буде безрозмірна величина, яка має вийти кількість. Отже, 45 поділити на 1, це буде 45. Ну що ж, хвилини у нас скоротились, вийде безрозмірна величина 45 обертів. Гаразд. Ну що ж, записуємо відповідь.
Отже, чому дорівнює n велике кількість обертів? Записуємо, що n велике дорівнює 45. Є? Тоді з нашої умови це в нас буде відповідь А. Є? Ну що ж, ось таке нескладне завдання на період обертання. На цьому вправу завершено.